Послухай, Господи, правду, уваж до мого голосу, прийми молитву мою не з уст лукавих, від Твого лиця хай вийде суд мій, очі Твої хай побачать правоту, Ти випробував серце моє, відвідав мене вночі, випробував мене і не знайшов неправди в мені, думки мої не переступають уст моїх, у діла людські я берігся дорогами Твоїми, словом уст Твоїх охороняв себе від стежок розбійника, підтримай кроки мої на дорогах Твоїх, щоб не захиталися стопи мої, до Тебе кличу, бо Ти відповідаєш мені, Боже, нахили вухо своє до мене, вислухай слова мої, я вечу до милості Твоєї, Ти, що визволяєш тих, хто надію має на Тебе, від супротивників правиці Твоєї, охорони мене, як зіницю ока, покрий мене тінню крил Твоїх, від нечестивих, що нищать мене, від ворогів, що обступили мене, вони загорділи серцем своїм, вуста свої говорять гордо, на кроках наших тепер обступили нас, спрямували очі свої, щоб повалити на землю, вони подібні до лева, що прагне здобичі, до молодого лева, що сидить у засідці. Встань, Господи, випереди їх, повали їх, спаси душу мою від нечестивого мечем Твоїм, від людей Твоєю рукою, Господи, від людей цього світу, що мають долю свою в житті, і животом своїм наповнюють утробу своїх дітей, залишаючи рештки малим своїм, а я в праведності буду бачити лице Твоє, коли прокинусь, насичуся образом Твоїм. Псалом сімнадцятий – це молитва, яка виходить із глибини людського болю, але не тоне в ньому. Це голос людини, яку переслідують, але яка не перестає вірити, що Бог бачить її шлях. Це не крик розпачу, а пісня довіри серед бурі. Вона розкриває серце праведника, який не шукає помсти, а справедливості, не просить про знищення ворогів, а про те, щоб Господь явив себе як Бог правди. У цьому псалмі Давид промовляє від імені всіх, хто переживає несправедливість. Його слова – це не просто скарга, це молитва очищеної совісті. Він не виправдовується перед людьми, а стоїть перед Богом, знаючи, що лише його погляд є істинним. Бо лише Бог здатен бачити серце, розрізняти правду від брехні, щирість від лицемірства. Початок псалма нагадує, що справжня молитва починається з чистоти. Прийми молитву мою не з уст лукавих. Ці слова відкривають важливу істину: Бог не слухає слів, Він слухає серце. Можна говорити правильно, але без істини. Можна цитувати святі тексти, але без любові. Але коли душа стоїть перед Богом у правді, тоді навіть тиша стає молитвою. Давид говорить про випробування, які приходять уночі. Це не лише про фізичний час доби. У ніч приходять сумніви, страх, спогади, які ранять. Але саме в ніч, коли людська підтримка відсутня, Бог випробовує серце. Тиша темряви стає місцем зустрічі з Творцем. І якщо совість чиста, якщо серце сповнене віри, навіть ніч стає світлою, слова думки мої не переступають уст моїх розкривають дисципліну серця.
Праведність – це не відсутність спокус, а вміння їх зупиняти. Людина не завжди може контролювати те, що відчуває, але вона може вибирати, що робити з цими відчуттями. Давид вчить, якщо хочеш залишитися праведним, бережи уста свої, бо слово може або благословити, або зруйнувати. Далі у псалмі з'являється прохання про підтримку. Підтримай кроки мої, щоб не захиталися стопи мої. Це символ духовної стійкості. Праведник не просить, щоб шлях був легким, а щоб не впасти. Бо шлях із Богом не завжди безпечний, але завжди правильний. Коли людина стоїть на Божому слові, її ноги не захитаються навіть тоді, коли земля під ногами рухається. Цей псалом також про віру посеред страху. Ворог не завжди зовнішній. Часто це власні сумніви, страхи, образи, гордість. Вони, як лев, чатують, щоб знищити віру. Але Давид знає, що спасіння не в силі, а в Божому захисті. Охорони мене, як зіницю ока, це образ ніжної опіки. Зіниця – найчутливіша частина тіла, і саме так Господь береже тих, хто йому довіряє. Ці слова перегукуються з іншими місцями Святого Письма, де Бог називається тінню крил. У книзі «Повторення закону» сказано, що Господь знайшов народ свій у пустелі, охороняв, як зіницю ока. У Псалмі дев'яносто першому сказано, що під крилами його знайдеш захист. У цих образах неймовірна ніжність. Бог не лише сильний, він лагідний. Його сила проявляється у здатності захищати, а не пригнічувати. Усередині псалма звучить мотив переслідування. Вороги загорділи серцем своїм, спрямували очі свої, щоб повалити на землю. Це опис світу, де злість піднімає голову, де несправедливість здається переможною. Але праведник не дивиться на ворогів, він дивиться на Бога. Бо перемога не в тому, щоб перемогти інших, а в тому, щоб не втратити себе. У цих словах є глибокий духовний урок. Людина не може уникнути несправедливості, але може вибрати, як на неї реагувати. Якщо відповісти злом, зло лише примножиться. Але якщо відповісти вірою, довірою, молитвою, зло втрачає силу. Бо зло живиться страхом, а страх не живе там, де є довіра до Бога. Псалом сімнадцятий нагадує, що навіть у боротьбі праведник не сам. Його зброя – не меч, а молитва. Його сила – не в числі союзників, а в присутності Бога. І ця присутність дає мир навіть серед війни. Бо праведник знає, якщо Бог поруч, то ніхто не може відібрати мир із серця. У кінці псалма звучить велична впевненість: «Я в праведності буду бачити лице Твоє». Це не просто надія на життя після смерті. Це усвідомлення, що бачити Бога означає жити в Його присутності вже зараз. Коли людина ходить у правді, її життя стає дзеркалом Божого обличчя. І кожен день, прожитий у любові, є зустріччю з ним. Цей псалом можна назвати молитвою совісті.
У ньому немає гучних закликів до помсти, лише прохання про захист і правду. Людина, яка молиться цими словами, не втікає від болю, а проходить крізь нього, тримаючись за Божу руку. І саме це робить її сильною. Біблія багато говорить про переслідування праведників. Йосип був зраджений, Мойсей був відкинутий, пророки були гнані, а Христос був розіп'ятий. Але в усіх цих історіях є спільне – жодне зло не перемогло Божий задум. Навпаки, через страждання виявилася його слава. Так само і в житті віруючого, переслідування не є ознакою поразки, а доказом, що душа належить світлу. У книзі псалмів неодноразово повторюється думка «Бог чує тих, хто в біді». Але у сімнадцятому псалмі це звучить особливо глибоко. Тут не просто молитва, а сповідання віри, навіть якщо вороги сильні, навіть якщо темрява довкола, навіть якщо світ здається несправедливим, Бог бачить. І цього знання достатньо, щоб не зламатися. Цей псалом можна читати у моменти, коли здається, що все проти тебе. Коли несправедливість торжествує, коли чесність здається слабкістю, коли світ не бачить правди. Тоді ці слова стають джерелом сили. Бо вони нагадують, Бог бачить серце. І якщо серце праведне, воно обов'язково побачить його лице. Псалом сімнадцятий – це не пісня переможця, а молитва того, хто в процесі боротьби. Він ще не здобув перемогу, але вже сповнений упевненості. Бо справжня перемога не тоді, коли вороги впали, а коли серце залишилося чистим. У цьому сила праведника, його не можна зруйнувати зовні, якщо він не зрадив Бога всередині. Цей псалом має і пророче значення. У ньому відлунює Христова молитва у Гефсиманському саду, його страждання, його покора. Ісус був переслідуваний не за провину, а за правду. Він, як Давид, міг сказати: «Очі твої бачать правоту». І в його воскресінні здійснюється обітниця цього псалма: «Коли прокинусь, насичуся образом твоїм». Для сучасної людини цей псалом – духовна броня. У світі, де несправедливість часто видається силою, де правда звучить тихо, він нагадує: Бог не забуває. Він бачить навіть тоді, коли мовчить. Його мовчання – не байдужість, а перевірка віри. І якщо людина витримає цю тишу з довірою, вона побачить, як Бог діє. Псалом навчає не втрачати людяності в боротьбі. Праведник не відповідає насиллям, бо знає, що зло не можна перемогти його ж зброєю. Він стоїть у правді, бо вірить, правда – це не просто слово, це сам Бог. І якщо Бог – правда, то перемога вже належить йому. Кожен рядок цього псалма дихає стійкістю. Це не страх, це впевненість, що навіть коли вороги сильні, Бог більший. Це нагадування, що віра – не втеча від реальності, а здатність стояти всередині неї, тримаючись за невидиму руку. Наприкінці псалма звучить образ пробудження. Коли прокинусь, насичуся образом твоїм.
Це пробудження не лише після сну чи смерті, а після боротьби. Коли закінчується ніч болю, коли душа виходить із тьми і знову бачить світло Божої присутності. І тоді все стає на свої місця. Цей псалом – заклик до терпіння. Бог не завжди відповідає одразу, але завжди відповідає вчасно. Його час інший, його суд досконалий. І праведник, який довіряє, побачить, що кожна сльоза не була даремною, кожна молитва мала вагу, кожне випробування мало сенс. Псалом сімнадцятий – це дзеркало людської душі у боротьбі. Він показує, як страх перетворюється на віру, як біль стає джерелом сили, як переслідування очищує серце. І зрештою, він вчить, що справжня перемога – це не кінець боротьби, а зустріч із Богом, бо лише тоді, коли людина бачить його лице, вона розуміє, усі страждання були дорогою до миру, усі рани – дверима до милості, усі ночі – сходами до світла. І ця впевненість перетворює молитву переслідуваного на гімн переможця. Залиши в коментарі, як ти піклуєшся про свої думки сьогодні. Підпишись, щоб не пропустити нові відео з Божим Словом. Якщо торкнуло, натисни «Подобається» та поділись з тими, кому це потрібно.